Друже, привіт! Не так давно знімав відео про те, що відбувається з нашою економікою під час війни. Відео вийшло цікаве, тож якщо ти його ще не бачив, то я розміщу посилання в кінці відео, обов'язково переглянь. Так от, під цим відео задавали багато питань. І от серед них було таке цікаве, а власне, де держава зможе взяти гроші для того, щоб розрахуватися по боргах за військовими облігаціями. Про це ми і поговоримо в сьогоднішньому відео. Ну, друже, не знаю, як ти, а я, якщо в мене хтось хоче позичити велику суму грошей, я обов'язково спитаю, не подумай про мене лихого, але і без боргів в тебе фінансова ситуація була не найкраща. А коли ще й потрібно буде віддавати, то буде тобі, скоріш за все, ще важче. Тож мені цікаво, з яких грошей ти мені це все будеш віддавати. І як вже правильно розуміє багато моїх глядачів, ОВДП і депозити – то є дві різні штуки. Бо коли ти кладеш гроші на депозит, держава отримує прибуток з твого депозиту у вигляді податків, які ти сплачуєш із відсотків, що отримуєш за депозит. Коли ти купуєш облігації внутрішньої державної позики ОВДП, то таким чином ти даєш державі гроші в борг під відсотки. Тож таке собі філософське питання, а яким чином ти краще державу підтримуєш? Чи даючи їй гроші у вигляді відсотків з податків, чи даючи їй в борг під відсотки? До речі, і про ризики з ОВДП я також колись робив відео і розміщу його і в кінці, і в посиланні в описі отут. Так от, беручи у тебе в борг, держава повинна віддати тобі тіло кредиту і відсотки. Тіло – це номінал ОВДП, а відсотки – це купонний дохід від ОВДП. І коли приходить час розплати, в держави є кілька варіантів, звідки взяти на те гроші. Перший варіант – це взяти гроші із бюджету, які назбиралися за рахунок податків. Це податок на додану вартість, податок на дохід фізосіб, податок на прибуток, акцизи на пальне, алкоголь, цигарки, єдиний податок, митні збори та інші надходження. До речі, на обслуговування державного боргу в бюджеті 2025 року передбачено більше грошей, ніж на всі соціальні програми разом. До речі, тут варто згадати, що військовий збір, хоча й називається військовий збір, та насправді він іде у загальний котел із усіма податками. Тепер, я думаю, тобі більше зрозуміло, чому у нас можуть значно вирости податки і вже ростуть акцизи. З іншого боку, є така цікава штука, як рефінансування боргу. Насправді це означає, що коли державі не вистачає грошей для того, щоб розрахуватися за старими ОВДП, вона буде випускати нові ОВДП. Нові ОВДП держава продає, а гроші від продажу пускає на погашення боргів за старими ОВДП. Це ще можна назвати таким собі перекредитуванням. Чи добре насправді брати гроші в борг для того, щоб погасити старий борг? Інколи це може бути економічно виправдано і навіть вигідно, але по суті це боргова піраміда. Якщо нових покупців за ОВДП буде достатньо, то тоді все ок. А якщо їх буде мало, то ризик дефолту зростає. І якщо ти приблизно одного віку зі мною, то, мабуть, пам'ятаєш, як в сусідній Росії колись був дефолт. Грубо і в двох словах, саме так він і виник. Держава почала друкувати нові облігації для того, щоб погасити борги за старими, потім почала давати кращі умови за новими облігаціями, щоб заманити більшу кількість покупців, але диво не відбулося, і в один момент Росія об'явила, що не може сплачувати свої борги. Так виник їх дефолт. Так, з іншого боку, і в Україні іде випуск нових ОВДП, Але це не носить лавинообразний характер, тож я не очікую, щоб найближчим часом у нас відбулося щось на кшталт того, що було в нашого сусіда. Також профінансувати розрахунок по боргах може і Національний банк України. Для цього він просто бере ОВДП і викупає їх собі. Таким чином, ті, кому гроші винна держава, отримують свої гроші назад. Але якщо ти підозрюєш, що у Національного банку України нема в заначці такої кількості грошей, то, скоріш за все, ти не помиляєшся, бо для цього прийдеться нову гривню додрукувати. А ти вже знаєш, що якщо друкувати гроші, то будуть рости ціни через інфляцію. Тож такий варіант – це не найкращий варіант. Також, якщо грошей нема, можна розраховувати, що тобі позичить їх хтось інший або хтось дасть просто так. Так, друже, це наша зовнішня допомога і кредити від міжнародних організацій, таких як, наприклад, Міжнародний валютний фонд. Для розуміння масштабів такої допомоги у 2024 році довелося уникнути емісії грошей, тобто друку нової гривні, саме завдяки міжнародній допомозі і кредитам від міжнародних організацій. І ще один варіант – це реструктуризація боргу. Один із виходів – це, наприклад, запропонувати тримачам старих ОВДП нові ОВДП із кращими відсотками і більшою дохідністю. Або домовитися із кредиторами і відтермінувати погашення. Або, якщо все зовсім погано, домовитися, щоб списати якусь частину боргу. Не дуже хороший варіант, скажу тобі, друже. Отже, для того, щоб розраховуватися за боргами, держава може використовувати свої власні внутрішні надходження або десь позичати і розраховувати на міжнародну допомогу і кредити від наших партнерів. Але, як ти сам розумієш, краще розраховувати на себе, ніж на те, що від тебе не залежить. Отже, це податки і різноманітні збори до бюджету. А тепер давай подумаємо, звідки вони беруться. Більшість із них пов'язана із грошовими надходженнями в населення або в бізнесу. Отже, збільшити надходження від податків можна двома шляхами. Перше, це щоб грошові надходження для фізичних осіб і для бізнесу стали більше, або збільшити відсоток оподаткування. І на цьому місці, я впевнений, десь там пан Гетьманцев посміхається. Але якщо корову частіше доїти і рідше годувати, вона не стане менше їсти і більше давати молока. Скоріш за все, вона просто швидше помре. Тож хороший варіант – це щоб доходи населення і бізнесу росли, і з більших доходів сплачувалось би більше податків в бюджет. А це і є фактично наш ВВП. А збільшення ВВП означає ріст виробництва, доходів і споживання в країні. Більше товарів і послуг, більше обороту грошей, більше сплачується податків, більше надходжень в бюджет, державі легше погашати борги за ОВДП. Також, якщо ВВП ростиме, це може збільшувати кредитний рейтинг країни. А це означає, що якісь нові запозичення нам можуть давати вже на більш вигідних умовах. Це може бути і менший відсоток, і якісь більш м'які умови. З іншого боку, якщо ВВП росте, значить більше інвесторів впевнені в тому, що в нашу країну можна інвестувати і приходять із своїми грошима в нашу економіку. А якщо все відбувається навпаки, інвестори тікають, умови стають гірші, ризик дефолту росте. Тож, спостерігаючи за ВВП, можна взагалі розуміти, як справи йдуть у держави з фінансами. Тож в кінці хочу зауважити, що так, дійсно у України певні проблеми з грошима є.
Але з огляду на те, що у нас іде повномасштабна війна, ситуація могла би бути набагато гірша. Тож те, що ми маємо на сьогодні, це далеко не найгірший варіант. І особисто я не бачу зараз таких великих ризиків для того, щоб держава в якомусь осяжному майбутньому не змогла розрахуватися за власними боргами. Тож на цьому на сьогодні все. А якщо в тебе є якісь інші цікаві питання чи хочеш запропонувати нову тему для наступного відео, підписуйся до мого телеграм-каналу, посилання буде внизу в описі. А на цьому, власне, все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.